шостого серпня в Мукачеві відкрився виставковий бізнес-центр «Eхpo». За кордоном діяльність подібних підприємств поширена вже давно. Тому, за словами директора «Гранітбуд» Павла Іщенка, цей досвід потрібно переймати і українцям.
Ідея створити бізнес-центр така, або історія цього бізнес-центру така, скажімо. Працюючи тяжко, штукатуром, мурником, далеко за кордоном завжди була мрія зробити вдома якесь виробництво. Побувавши після того знову ж таки у сучасних країнах, де виробництво є надзвичайною силою економіки, тому наше виробництво було задумано розвивати і, побачивши там такі виставки, що дійсно, дійсно на таких виставках розвивається виробництво. Побачивши там, я перейняв цей досвід і задумав створити це в Мукачеві.
Основна концепція цього бізнес-центру – зібрати закарпатські підприємства різних профілів, аби громадяни мали можливість ознайомитися із вітчизняною продукцією, яка сьогодні є конкурентоспроможною на ринку.
Сьогодні урочиста подія. В першу чергу ми відкрили ще одне представництво, офіс як виставковий зал в місті Мукачеве. Це дає змогу нашим клієнтам Закарпатської області не їхати в центральне представництво міста Ужгород для того, щоб ознайомитися з нашою продукцією і зробити якесь замовлення. Це дасть змогу нашим клієнтам більш оперативно отримувати інформацію про продукти, які вони потребують стосовно віконних технологій, так як наша компанія не займається просто виготовленням віконних конструкцій з алюмінію чи з пластику, а надає повний спектр послуг.
У виставкових кімнатах працюватимуть менеджери, які нададуть кваліфіковану інформацію щодо виробів та прийматимуть замовлення.